Працюєте на максимум і вже не вперше відчуваєте, що з часом вигораєте? Мене звати Олександр Аврамчук, я лікар-психолог та супервізор проєкту «Моє коло». І разом із вами ми проаналізуємо ситуацію щодо вигорання на роботі. Поміркуйте, які типові схеми вашої поведінки притаманні вам зазвичай. Можливо, ви любите, щоб усе було якісно і за найвищими стандартами, а зробити роботу принаймні на вісімдесят відсотків для вас неприпустимо. Якщо ж так, тоді вам притаманні такі риси, як перфекціонізм. Ви дуже якісно можете працювати, навчатись або вдосконалювати себе, а потім, коли настає час, ви усвідомлюєте – сил ні на що більше не вистачає. В такому випадку раджу попрацювати над цими рисами. Це є однією з причин вигорання. Іншою причиною вигорання на роботі – це те, що ми часом не дозволяємо собі відпочивати, турбуватися про себе або про власне здоров'я. І коли ми зазвичай робимо все для інших, для своїх близьких, або щоби наш керівник був задоволений. З часом ви можете відчути втому і при цьому нічого не робити для відпочинку. Можливо, ви настільки горите своєю роботою, що просто не відчуваєте, як втомилися, а потім в один момент з'являється неймовірне виснаження. Якою б не була ваша життєва ситуація, щоб навчитися не працювати до повного вигорання, треба навчитись відпочивати. Візьміть собі за правило планувати відпочинок так само, як ви плануєте вашу робочу активність. Навчіться знаходити причини вашого вигорання самостійно або співпрацюючи з психологом. Працюйте, щоби подолати або запобігти вигоранню.